На території мальовничого реабілітаційно-оздоровчого комплексу "Біле озеро" відбувся яскравий літній захід – Кубок з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС. Це один із щорічних спортивних івентів, організованих первинною профспілковою організацією та організацією молоді профспілки РАЕС за сприяння адміністрації підприємства.
Тільки сходить сніг, починаються різні змагання, і це і плавання, і біг, і велоспорт. Приділяємо цьому багато уваги, тому що саме спорт сприяє ось такому здоровому способу життя, сприяє також психологічній розгрузці.
Головна мета проведення таких змагань – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Цьогоріч долучитися до благодійної справи та позмагатися за перемогу у турнірі виявили бажання сім команд, до складу яких увійшли працівники РАЕС, мешканці громади та військовослужбовці. Це такі команди, як «Ізотоп», ветерани «Ізотоп», «Козаки», команди транспортного та хімічного цехів атомної станції, команда військовослужбовців та футбольний клуб села Мульчиці.
Це вмотивовані футболісти високого рівня, вмотивовані футболісти рівня любительського та аматори. Їх об'єднує одна ціль – це популяризація здорового активного відпочинку, популяризація спорту, збори для Збройних сил України. Завдяки цим семи командам в нас є можливість зібрати хороші кошти, які будуть передані до ГО "Енергія перемоги".
Під час урочистого відкриття матчу організатори подякували учасникам за їх свідоме рішення підтримати чергову благодійну ініціативу Рівненської АЕС та побажали успіхів на шляху до перемоги у турнірі. Порядок ігор визначили шляхом жеребкування. Поєдинки між командами пройшли за коловою системою у двох підгрупах. Переможці цих підгруп змагалися за першість у фіналі. На піщаному полі панувала атмосфера справжнього спортивного азарту та командного духу. Футболісти демонстрували високий рівень майстерності. Кожен гол супроводжувався вибухом емоцій, а підтримка вболівальників додавала гравцям наснаги боротися до кінця. В результаті напружених спарингів третю сходинку посіла команда села Мульчиці.
В такому турнірі ми вже беремо участь не вперше. Минулого року ми брали участь, але зайняли четверте місце, на жаль. Трошки нас сили подвели, але цього року вже краще.
Найбільш яскравою виявилася фінальна гра. У боротьбі за перше місце всі свої сили зібрали команди «Ізотоп» та «Козаки». Останні стали срібними призерами змагань, покращивши свій результат у порівнянні з минулим роком на одну сходинку.
Ми продемонстрували злагоджену гру. Всі ми поза полем є друзями, товаришами. Тому, напевно, наша згуртованість допомогла нам зайняти друге місце. Надіємося, що наступного року буде ще більш вдало і займемо перше.
Найкращою цьогоріч стала команда «Ізотоп». На кожному етапі змагань її представники завзято боролися за золото, і їм таки вдалося досягти мети.
Враження у нас дуже позитивні. Чудові заходи, організовані первинною профспілковою організацією. Це чудовий час провести разом з сім'єю, з іншими спортсменами. Команди сьогодні були дуже високого рівня. Вони показали всю свою майстерність. Нам було дуже непросто, але ми готувалися до цього, тому зайняли перше місце.
Організатори відзначили старанність кожної збірної та нагородили їх грамотами за високу командну роботу, виняткову спортивну майстерність та чесну гру. Призери турніру отримали також яскраві кубки. Крім того, найкращим гравцям з кожної команди вручили спеціальні дипломи. Родзинкою заходу став розіграш за донат державного прапора з підписами легенд українського футболу. Його щасливим власником став гравець футбольного клубу села Мульчиці Микола Отрода. Окрім призів, учасники змагань отримали багато позитивних емоцій.
Як сказав один відомий тренер з пляжного футболу, пляжний футбол – це такий унікальний вид спорту, який поєднує в собі найулюбленіший вид спорту і найулюбленіше місце відпочинку – пляж.
Завдяки благодійним внескам від команд учасниць та донатам уболівальників вдалося зібрати понад 37 тисяч гривень. Кожен такий внесок – це збережені життя наших захисників та захисниць на фронті. Тому колектив Рівненської АЕС продовжує організовувати такі заходи, не залишаючись осторонь важливих викликів сьогодення.
Хочеться запросити всіх охочих приєднатися до нашого останнього літнього іміджового заходу, а саме спринт-триатлон, який буде проводитись 16 серпня на базі РОК "Біле озеро".
Літній сезон благодійних спортивних івентів атомної станції триває, тож слідкуємо за подіями та рухаємося далі до спільної мети. Інна Гаврилова, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.